Давайте поговоримо про небо над Україною та проаналізуємо стан авіації наприкінці 2025 року. На папері військово-повітряні сили Росії виглядають величезними – понад 4 тисячі літаків і гелікоптерів проти приблизно 300 в Україні. Це приголомшлива перевага – 13 до 1. Сюди входять сотні російських винищувачів та ударних гелікоптерів, тоді як Україна оперує значно меншими силами, навіть з урахуванням отриманих F-16. Однак цифри не відображають усієї картини. Росія зазнала значних втрат. Сотні їхніх літальних апаратів офіційно підтверджені як знищені. Але що важливіше, Україна навчилася неймовірно ефективно нейтралізувати повітряну перевагу ворога. Використовуючи сучасні системи ППО, такі як «Patriot» та «NASAMS», разом із продуманою стратегією застосування дронів, Україна створила фактичну безпілотну зону для російських винищувачів поблизу лінії фронту. Це серйозно обмежило здатність Росії використовувати свою авіацію на повну потужність. Дякуємо за перегляд і не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати нові оновлення.